Доброго вечора, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні тридцяте квітня, вже вечір, але я на винограднику, тому що бачу, тут робота така, що вже не, не терпить. Весь виноградник ще під агроволокном, тому що на цю ніч, не на цю, на, через, через ніч, на цю ніч сім, здається, там, а на слідуючу три, можливо, один три, хто знає як тепла, а в нас це може бути заморозок, то я не знімаю, це ось бачите, тільки так десь попіднімав, тому що бачу, є такі кущі, які вже, ну, просто на них дивитися вже страшно. Вони ось такі вінки, і це досить таки погано, тому що кущ втрачає поживні речовини, витрачає сили на те, щоб оце все підняти. Звісно, сила росту тих пагонів, які нам буде потрібно, потрібно залишити, вона ослаблюється. Того я, незважаючи на похолодання ще, яке нас чекає, я все-таки нормую. Нормую, проламую ось ці молоді пагони, зменшую навантаження на кущі. Як я це роблю? Звісно, краще було б робити це вже після того, як прийдуть ці заморозки. Але ну, ось такий, так, так, такий стан, якщо промерзне через агроволокно, то вимерзне все в будь-якому випадку. Того я все-таки вирішив, що треба проломувати. Що я роблю? В першу чергу виломую всі, які мають, ну, пару, да? Тройники, двойники. Проломую їх обов'язково. Ось бачите, дивіться. Тут раз, два, три. Ось, залишати в будь-якому випадку треба один. І ось так проходжу повністю, якби, по ряду. Зразу е- скажу, зразу я нормую в два етапи, не в один. Можливо, є такі, ну, фахівці, які можуть, можуть зробити це в один етап. У мене це не виходить, чесно кажучи. Я все його нормую два етапи. Зразу виломую тройники, виломую всі, які без суцвіть, які мають якісь вади, да, пагони, наприклад. Ну, тут ось дивіться, бачите, ось такий от пагін. Він підкрутився, незрозуміло що. То його, його, звісно, треба вдаляти. Тому що він, якби, ніякої користі від нього не буде. Удаляю всі слабенькі, які можуть тільки забирати на себе навантаження соки, поживні речовини. Залишаю ось такі гарні пагони спочатку. А потім другим етапом, оце вже буде після, після того, як заморозки пройдуть, я вже ось такі, якби, самі основні пагони, які залишаться, самі кращі, я їх ще теж буду проріж-, проріжувати для того, щоб максимально збалансувати навантаження на кущі та щоб було гарне провітрювання на шпалері. Ось так. Ну, це, звісно, от, е, всі, не всі такі е, лози якось тут. Бачите, є ось, ось от так розкриваються. Бачите. Ось таких почок вже нічого не буде. Їх зразу вбирати. Ось так само. Бачите, він не. З неї проку ніякого толку не буде. Так само там з тої сторони не замітив. Просто листочки там скручені. Причина, чому вони такі. Ну, є ряд причин. Перша причина — це вражання бруньки ще в минулому році хворобою якоюсь, чи оїдіумом, бистріше всього, може бути таке. Можливо, вражання шкідником якимось бруньки. Це два таких. Можливе також примерзання бруньки. Примерзання бруньки — це взагалі окрема така тема. Які можуть бути причини примерзання бруньок? Хоча виноградник в мене укривається землею, і якби весняне вимерзання пізно відкривається. Зимове вимерзання не може бути, тому що закрито землею. Єдиний такий в мене був випадок, я е, позаминулому році. Було вже заморозки осінні, листя опало і е, похолодання, і після цього е, якби знову потепління. І брунька, основна брунька плодоносна почала розпушуватися. Я після цього зробив такий на декількох кущах експеримент. Я взяв їх і закрив землею. Було тепло, було плюс, там не пам'ятаю, десять-п'ятнадцять градусів, і я їх прикопав землею. Весною, ви знаєте, був чудовий результат.
Всі бруньки були живі, як основні, так і заміщаючі. І якби по цьому можна зробити деякі висновки. Хоча, можливо, це там така форма була, да, я там, здається, ем, ананас укрив був так. Можливо, це був якийсь, ну, збіг обставин. Але результат був гарний. Тому я зараз можу якби з впевненістю дев'яносто вісім відсотків сказати, що укривати лозу, якщо ви укриваєте землею, то треба не чекати морозів, а тільки відбулося обмерзання чи там опадання листя, як, як вже е, в яку пору це відбувається, чи обмерзло, чи обсипалося. І зразу укрити, не чекати заморозків, не чекати повного похолодання. Це досить таки надійно і ефективно. Раніше, раніше в нас, ну, звісно, це залежить від форм винограду, тому що є ранні форми, яких от вони до цього, якби генетично в них це закладено при, при потеплінні, зразу почка розпушується. Є такі, що себе ведуть абсолютно, ну, паралельно, да, до потепління осіннього. Того це вже дивитися треба по власних якби спостереженнях на винограднику. Але ось я зробив такі висновки, що якщо ви бачите, почка розпушується, то її краще прикопати, обрізати і прикопати землею, не чекати морозів, не чекати похолодань. Ну, це таке відступлення від сьогоднішньої теми, тому що все-таки проломка. Е, що ще по проломці? Е, які такі е, нюанси? Стараюсь, да, от стараюсь, що зробити. Е, важливо, щоб лоза при проломці, перша брунька у вас завжди, ну, якби не відтягувалася, не відтягувалася лоза, не удлінялася. Да? Треба старатися залишити яка ближче до основного рукава, щоб у вас не удліняв, не удлінявся рукав. Ну, це вже теж, це вже по е, тих обставинах, як у вас розвивається виноградник на вашій ділянці. В, ще які такі нюанси. Е, на рахунок того, щоб залишати першу, першу лозу без суцвіть, я цього не практикую. Ця, яка буде на слідуючий рік на, на плодоношення залишена, я не практикую, я все-таки е, беру з неї урожай. Можливо, він не, там не повністю і загружаю, але невелику грону я залишаю. Ось так, ну якби так, такі мої спостереження в мене на винограднику. Так я роблю. Ну, ось ці вінки, бачите, якби. Буду зараз проломувати. Покажу, що вам далі стан виноградника, в принципі. Тому що відкрито, бачите, вже теж проломував.
Скільки внизу. І ось подивіться, як його не, що, ну, чому я його не залишаю непроломаним. Бачите, що робиться? Пагони, пагони тоненькі. Чому? Тому що по три тройники, двойники, загущеність, бачите, ось яка. Е, нюанси такі ще одні. Бачите, в мене тут три лози. Я вам перед цим показував, коли одна лоза. Почки проснулися погано і фактично там буде якби прольоти такі без, без лоз плодоношення. Тут я виломлю все ненужне, залишу тільки те, що треба, і буде повністю заповнена шпалера. Ось так. На цьому буду завершувати відео. Сонечко вже сіло. Всім миру та добра. Бажаю, щоб ваші виноградники, якщо вони примерзли, відновилися. Щоб милість Божа була з вами. І щоб до осені ви мали гарні урожаї. Миру всім. Слава Богу за все.